І так, всім здорово, чуваки. Це відео присвячується найдорожчій для мене в цьому світі людині, це моїй мамі. Е, Сьогодні в неї день народження. І, і мама, якщо ти зараз це слухаєш, і я от хочу в тебе попросити вибачення за те, що я був гамном. Я для тебе зробив дуже багато. Я вивів з тебе дуже багато нервів. Вот, я хочу, щоб ти мене вибачила. Прямо щас, от ти щас дивишся, я тебе щас обнімаю, цьомаю. Вот, я хочу тебе привітати з цим день народженням. Е, і хочу, щоб після цього дня народження я буду робити для тебе все, тому що ти свою молодість ти влила в мене. Ти мене воспитала, за що також тобі дякую. Я хоча б хоч і за тебе я хоч щось розумію в цьому світі. Хоч чуть-чуть адекватно, я розумію, що дякую, коротше, тобі. Е, я тебе дуже сильно люблю, дуже сильно ціную. І хочу, щоб ми ще, ще мільйон день народжень з тобою відсвяткували. Велике тобі дякую, мама. Я тебе цьомую. І хочу, щоб ти знала, що без тебе в цьому світі я ніхто. Дякую.